Росія, ймовірно, зупинила наступ Збройних сил у Курській області. Спершу сили України досягли таких швидких успіхів, завойовуючи позиції в Курській області Р Ф. Однак тепер помітна реакція Росії на наступ Зе Ес У. Про це в коментарі газеті The New York Times заявив Пасі Паройнен із фінської організації, яка аналізує супутникові знімки та контент соціальних мереж з поля бою. За словами аналітика, українськими силами, ймовірно, поки що вдається утримувати зайняті позиції, але дані свідчать про те, що Москві вдалося зупинити наступ Зе Ес У. Разом з тим, очевидним наслідком наступу Зе Ес У стала просто публічна ганьба для Володимира Путіна, наголошують аналітики. А також атака на Курську область стала великим ударом для Путіна. Україна, схоже, атакує на двох основних напрямках, а саме в бік Суджі та Коренівського району. Несподівана операція українських військ в Курській області розлютила Володимира Путіна. Про це пише видання The Hill із посиланням на аналітиків. Зокрема, віце-президент з питань політики та програм аналітичного центру Олена Куцько зауважила, що Україна успішно змінила наратив війни, зайшовши на територію Росії. Українці таким чином тиснуть на Р Ф, змушуючи її відволікти війська і захистити свої кордони. До операції «Курськ» було таке відчуття, що війна стала передбачуваною, і з багатьох сторін війна вже сприймалася як заморожена. Здійснивши таку атаку, Україна довела, що може дивувати. Правда, на даному етапі ще не зрозуміло, чи матиме ця атака якийсь драматичний вплив на лінію фронту. Науковий співробітник Гуверівського інституту Стефанського університету Томаш Блусевич вважає, що Україна швидше за все піде з Курської області, але тільки тоді, коли змусить Росію перекинути кілька бригад на північ. Насправді Збройні сили України вже досягли величезного успіху, змусивши Росію перемістити свої війська, продемонструвавши, що Росія беззахисна в окремих сферах. І це величезний удар про, по престижу Путіна. Старший науковий співробітник німецького фонду Маршала Брок Бірман сказав, що український наступ має стратегічне значення, оскільки націлений на регіони Росії з важливими активами, які тепер можна знищити і усунути як загрозу. Він додав, що це спосіб зосередити лінію фронту і змусити Росію перерозподілити ресурси для захисту своїх активів.
В додаток до цього, наступальна операція Збройних сил України змусила російських громадян зіткнутися з, з прямими наслідками війни. Справа в тому, що до наступу на Курську область українські удари по Росії вони обмежувалися випадковими атаками безпілотників на нафтобази або стратегічні об'єкти. А ну, в останні кілька місяців вони почали використовувати західну зброю, в тому числі далекобійну артилерію для ураження цілей, але поблизу українського кордону. І хоча Путін зберігає міцний контроль над своєю країною, а інакомислення придушується, операція в Курській області поставила під сумнів його наратив про те, що війна знаходиться під контролем. До прикладу, сьогодні у Курську російська П П О вцілила в житловий будинок. На фото, яке поширюють місцеві жителі у соціальних мережах, видно, що пошкоджено мінімум сім поверхів будинку. Повідомляється, що вибухів було до десяти. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатор Курської області повідомив, що в регіоні працює П П О. Взагалі, бої в Курській області йдуть приблизно за двадцять шість кілометрів від кордону з Україною. Українські сили, ймовірно, намагаються перерізати трасу Суджа-Льгов у районі села Анастасіївка, так повідомляють російські провоєнні пабліки. Через такі події Росія звернулася до ООН. Російська омбудсменка Тетяна Москалькова назвала наступ Зе Ес У варварським нападом, а вона направила звернення в ООН з вимогою засудити тероризм з боку України. Також президент України прокоментував події в Курській області, де вже шосту добу у прикордонних районах точаться бойові дії. Росія ввела режим контртерористичної операції одразу в трьох прикордонних з Україною областях. Володимир Зеленський заявив про витискання війни на територію Росії і відзначив українські підрозділи, які результативно захищають країну від загарбників. Я вам також нагадаю, що наші західні партнери не заперечують проти наступу на Росію. І не лише С Ш А, а й Німеччина, яка завжди намагалася не провокувати Путіна, не має застережень щодо використання її зброї на російській території. Також С Ш А підтримують зв'язок з Україною, щоб краще зрозуміти цілі та стратегії операцій в Курській області Росії. Кремль оголошує режим КТО в трьох областях Росії для того, щоб пере... применшити масштаб нападу Зе Ес У. На думку аналітиків, оголошення контртерористичної операції, ну тобто КТО, а не воєнного стану, може свідчити про спробу Кремля применшити масштаби українського вторгнення в Курську область. Режим КТО, оголошений в Білгородській, Брянській і Курських областях, демонструє небажання Кремля вживати більш таких радикальних заходів у відповідь на ситуацію на кордоні. Так вважають в Інституті вивчення війни. До того ж, незрозумілий склад задіяних російських сил, а це і призовники, що перебували в Курській області, і частини групувань північних військ, і підрозділи, перекинуті в Курську область з менш пріоритетних фронтових районів України. Все це, ймовірно, посилює дезорганізацію дії Росії, наголошують аналітики. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!